Слава Ісусу Христу! Святкова громада, Свята Церква. Сьогодні велике свято у вашій парафії, подвійне, бо всі переживають свято Миколая, а ви переживаєте також і свято, храмове свято для вашого села. І знаєте, я дуже люблю, коли до проповіді є якась жива історія, своя Євангелія, п'ята Євангелія. І дуже люблю, коли трапляються зі мною історії, коли я можу казати її не від когось в одному селі, десь там, але, Богу дякувати, можу казати, знаєте, а в мене було таке. Знаєте, вчора було таке, а передвчора було ще інакше. Захотіла жінка зробити ремонт трошечки перед святами, побілити там коридор і то все, ну, знаєте, як то буває, жінка промотор всіх робіт в хаті. Ну, і то треба зробити, і ніби добра справа. Ні, таки добра справа. І є якісь плани. Один день, в четвер, ми то закінчили, побілили, десь після 12-ї скінчили мастити стіни. Думаємо так, у п'ятницю зранку маю справи, потім треба піти ще в зубний, а десь години 11 вже можна вставати і розгрібати то все в хаті, щоб попереносилося, поперескладалося, мити, відсувати. Жінка на роботі, ну, але все буде добре, якраз до того часу. І тут виходжу я після зубного, і тут дзвонить до мене, верніше, ще в зубному дзвонить до мене товариш, який каже: слухай, така ситуація, я повіз маму на лікування, на хіміотерапію до Львова. У брата, який приїхав з фронту, позичив військову машину. І таке сталося, машина поламалася посеред Львова. Треба забрати. Ви розумієте, як почувається людина після хіміотерапії. Це важко, тяжко і болюче, і автобусом, маршрутками не доберешся. А ще треба якось вирішити з тою машиною, яку треба військовим, також є. Богу дякувати, що вона тут поламалася. І я розумію, що як я поїду до Львова, то вже ті всі скотчі, роботи, картини і все решту, то все відкладається на неозначений час. А вечором перша п'ятниця, адорація, сповідь, і це ще 3 години часу, їх теж не буде. І я розумію, що проблема. Весь той ідеальний план, а так дочка хотіла, жінка хотіла до Миколая зробити гарно, прибрати хату. Ну, ви знаєте, як то буває, жінки мене розуміють, щоб все було файно, атмосфера передсвяткова. Ну, це ж так ідеально. І тут розумію, що вся система рушиться. Не буде отого передсвяткового романтики, бо цілий день тата не буде вдома, прийдеться поїхати і послужити людині. Я розумію, що можуть бути справедливі Навіть не знаю, як то сказати в мою сторону, що зрушилися плани і все решту. І тут я питаюся: Боже, а що це могло би означати? Чому це має статися нині, коли в мене є повно роботи? Чому я маю йти послужити тепер, коли я так не маю коли це зробити? І розумію, що маю відповідь від Бога. Каже, завтра ж Миколая. Це вечір, коли люди роблять добрі справи. Насправді ця ситуація з жінкою, яка потребувала помочі, з автомобілем для військових. Переддень Миколая — це не йолки-палки, що це сталося, а це величезна благодать і милість від Бога. Нормально, здорово, правильно пережити це навечір'я Святого Миколая. Зробити щось, що зробив би Миколай. Ми любимо читати історії, як там Миколай врятував когось на човні, витягнув когось з тюрми, як там Миколай комусь дав якісь кошти, ще щось, друге, десяте. А ти подивися, отець, а що тобі дається сьогодні в цей день? Тобі дається у всій повноті, тяжкості, з болючими ефектами і наслідками стати святим Миколаєм. Якщо так подивитися, а для Миколая не було болючим роздавати своє майно, яке отримав від батьків, а потім те, що мав як єпископ. Для нього не було болючим десь піти, послужити, напрягтися, зробити щось, віддати. Та віддавати це все болить, як би там не було. І розумію, що мене запрошують у таїнство милосердя, в саму його середину, зробити щось, що болюче, тяжке, але якого так сильно обернено пропорційно потребує хтось. І Бог, який понад усім, понад простором і часом, зумів поскладати все, поламати ту машину саме там, саме за таких обставин. І саме так, що той чоловік не мав до кого більше подзвонити, тільки до мене, бо всі на роботі. І я розумію, що це для мене дар. І якщо я дивлюся на цю можливість послужити як на дар, я по-іншому підходжу. І я приймаю, роблю вибір бути, брати участь в цьому дарі. Активно, а не пасивно. Знаєте, кажуть закарпатці, то вони так про чоловіків кажуть, що чоловіки як попучі, а попучі то тапочки. Куди їх взула жінка, туди вони ходять.
Чоловіки ми вибачимо, але це такий <laughs> наочний приклад. Так не має бути і так не. Але оцей принцип. Ми дуже часто от є такими тапочками, яких от обставини нас взувають і куди хочуть, туди ведуть. Та ні. Я цими обставинами керую. Що з цих обставин вийде? Який зміст я виведу з цієї події, з цих обставин? Піддамся пасивно, зціпивши зуби, ну треба, то треба, ну поїду, ну що, най вже там своє пропаде, а піду, ну зроблю, ну що зробити? Нікого більше не було подзвонити лише до мене. Але поїхав і зробив. А можна сказати і прийняти це як дар, який я хочу зробити. Я хочу бути добром, бути святим Миколаєм. І знаєте, коли в дорозі їхав до Львова, і потім я розумію, тут було дві дійсності в тому дні вчора. Одна – створити атмосферу Миколая, свічечки, ялиночка, чиста прибрана хата. А друга – зробити реальний вчинок, геройський, малесенький геройський подвиг Святого Миколая. Бути Святим Миколаєм чи створити атмосферу Святого Миколая? Розумієте, ми всі женемося створити атмосферу. І дуже часто, коли ми її створимо, бачимо, що нам там щось бракує. Вона нас не насичує, атмосфера. Віднайти дух Різдва, створити, розумієш, застелити столи обрусами, витягнути миски, яких ти цілий рік терпіти не можеш, грубі і непонятні, вбиратися в вишиванки, ще щось понаробляти. А де в тому всьому Ісус? Де Його народження, де прихід, де космічна подія приходження Бога в світ? Того нема. І кажуть, свята тепер не такі. Вже всю атмосферу створили, яку тільки можна. Вже у всіх інстаграмах передивилися всі тренди, як то пережити, класно створити різдвяний ауру, а її чогось нема. Бо нам треба не творити атмосферу, а бути в атмосфері. Не шукати зовнішніх ознак, а переживати те, що справжнє, сутнісне. Святий Миколай був чоловіком, який дивився в суть добра. Він не хотів створити щось, видимість чогось. Він просто був милосердним чоловіком. І його милосердя, знаєте, де бралося? Не з Тіктоку, не з Фейсбуку. Його милосердя бралося з Євангелії, з Учителя Божественного, який сам зробив найбільше добро і найбільш болючіше добро, найбільш коштовніше, яке можна було зробити, помер за спасіння людей, віддав себе. Дальше копнемо в Святе Письмо. Бог, який творить світ. В Святому Письмі, ота перша, коли Бог творить світ, в дослівному перекладі Бог посувається собою, розширює себе і всередині себе робить місце для видимого світу.
Богові було комфортно з собою, бо він найбільше добро. Нащо йому той клопіт ще когось в собі мати? Але він хотів зробити добро, сотворити світ заради добра світу. Подивіться, як це разюче контрастує з тим, що нам сьогодні кажуть. Ти маєш мати свої межі, зону комфорту, все таке решту, друге, десяте. А Бог, йолки, виходить з зони комфорту і робить собі нас, які потім наробимо всього, чого наробимо, і син його мусить помирати заради нас. Бог виходить з зони комфорту, іде на біль заради нашого добра. Бог робить добро для нас. І святий Миколай, дивлячись на це, роздумуючи над цим, робив так само. Робив болючі, коштовні речі для того, щоб бути подібним, як Бог. Бути подібним до Бога. Аби в здоровий спосіб реалізувати ту спокусу, з якою диявол прийшов до людини в раю. Станете як Бог, коли будете знати, коли створите атмосферу. Ні-ні. Станете як Бог, коли будете як Бог робити Божі справи. Будете сіяти і творити добро, поступаючись своїм, віддаючи зі свого. І тоді будете як Бог. Саме такий був святий Миколай. І саме того він нас навчає. І ви знаєте, здавалося, що прийшлося вибрати. Бути як Миколай чи мати миколаївську атмосферу. Я вибрав бути. От ми всі вибираємо мати чи бути. Ми всі хочемо мати. Правильна відповідь – бути. Я вибрав бути як Миколай. І ви знаєте, приїхав акурат за півгодини, за годину до служби Божої. Приготувався до служби, послужив там, де має бути. Того часу жінка прийшла, бо теж мала якісь там своє служіння. Мама, робота, школа і всяке таке решту. Повечеряли в 9 годині. І, о чудо, з 9 до 12:30 в хаті і ялинка стояла, і скотч повідривався, і підлоги помилися, і все се повішало, поскладалося. І ми сіли, і просто була і атмосфера святкова, і святий Миколай отримав своє відзеркалення в моєму житті і в житті моєї родини. Коли нам здається, що коли ми вибираємо Боже, то ми мусимо чогось свого зріктися. А Бог нам хоче дати і одне, і друге. Бо коли ми виберемо суть, дійсність, то і наслідки тої дійсності будуть прекрасні навколо. Додасться до того всього. Шукайте, був один равин, казав, шукайте Царства Божого, а все решту вам додасться.
Дуже був мудрий чоловік. Це ж Євангелія. І коли ми вибираємо Царство Боже, Його справедливість, Бог нам дає все решту. Ідіть і будьте як Миколай. Слава Ісусу Христу!